І я проти того, щоб проводити паралелі з 2008 роком. Тоді не був такий глибинний спад у 2008 році в світі. Зараз ситуація в цьому відношенні більш складна, ви знаєте про це. Рецесії в країнах Європи вже подвійні є рецесії, а дехто на підході до другої рецесії. Уповільнення в Росії, в Японії, в Китаї і в Україні прогнозовано уповільнення. Але на цьому тлі ми тримаємось непогано. Я не думаю, що ви від представника Нацбанка щось можете інше почути. Але <laughs> в даному випадку я не просто як про небіжчика кажу вам добре або нічого. Я дійсно вважаю, що ми Богом миловані і поки що рецесії немає, деякі речі стабільні, <laughs> хватить вже, цього, ну, вже хватить. Деякі стабільні, деякі рухливі. Одним словом, поточна макроекономічна ситуація, про яку я зараз буду говорити, вона є такою, що має ознаки і рухливості, і стабільності. Ви віддали перевагу стабільності чи рухливості? Що ви думаєте, РБК? Стабільності? А розвиток? Так ми почнемо з <laughs> хто ще за стабільність, а хто за рухливість? Вже я 2 роки з студентами не працюю. Так приємно, що щось там різні точки зору, там лупцювати почнуть один одного, як на семінарі. Ну, якщо стабільність, почнемо з стабільності. Які ознаки стабільності зараз в Україні? Ну, стабільним є у нас цінова ситуація. Візьміть, будь ласка, перший матеріал, він називається «Цінова ситуація в серпні». Не читайте його, використайте його для ваших повідомлень. Так, щоб зекономити час. Якщо такі реперні точки, я б назвав перше, це те, що в Україні за 8 місяців ситуація не інфляційна, не дефляційна, а я від себе кажу, вона стабілізаційна. У вимірі серпень до серпня інфляції немає взагалі, нуль. Це у вимірі серпень до серпня. Але оскільки 8 місяців складається з перших 3 місяців і наступних 5 місяців, то треба, як там Жванецький каже, тщательніше подивитися. От перші 3 місяці у нас була інфляція, ви це знаєте, а останні 5 місяців був або інфляційний нуль, або навіть невелика дефляція. Тому у вимірі за 8 місяців у нас показник 0,9%. Тобто інфляція є 0,9%. Вона була більша за січень-липень, а зараз у вимірі за період вона 0,9. Це близько до оптимальної, якщо оптимальною вважати там, 2%, скажімо, там.
Я написав багато про цю інфляцію. Ви прочитаєте. Це і історичний мінімум, це і інфляція неглибока. Ну, власне кажучи, я привернув би увагу тільки до одного. Ця стабільність цінова. Звичайно, це стабільність по прожитковому кошику. Кожен з вас присутніх навряд чи живе по цьому кошику, включаючи і мене. Але в світі так рахують. Тому що є села, є люди, які отримують мінімальні зарплати, мінімальні пенсії, є люди, які від землі живуть. Багато чого є. Одним словом, методику оцінки споживчих цін ми не будемо розглядати. Це не моя тема, а атестація нашої статистичної служби, як такої, яка міряє цю інфляцію, вона вже дана на міжнародному рівні, я під сумнів це ніколи не ставив. Хоча вдосконалювати і набір товарів, і строки подачі цієї інформації потрібно, але це вже окрема тема, хтось прийде, може вам про це розкаже. Я звертаю увагу на інше, що при такому практично нульовому інфляційному податку змінилися темпи інших макроекономічних показників, які відносяться до теми рухливості. Ви ж сказали з стабільності починати. Ну, от я з мертвечини і почав, стабільності. От стабільність по цінам. Правда, ви знаєте, що є ж базова інфляція, інфляція, яка, на яку впливає і попит, і пропозиція, але більше попит. Базова інфляція зберігається, і тут я нічого краще, ніж мій керівник, голова банку, не скажу в газеті «Зеркало недели». Базова зберігається. Це означає, що повинні бути пильними, не впадати в нелогічну ейфорію якусь. Тим більше, що попереду 4 місяці відносно складних. Тут діє сезонна складова цінової динаміки і фактори, пов'язані з політичною ситуацією, очікуваннями, ситуаціями в світі і так далі.